9 серпня 378 року римська армія під командуванням імператора Валента зазнала нищівної поразки від готів, яких очолював вождь Фрітігерн. У цій битві, відомої нам як битва при Адріанополі, римляни втратили 2/3 своєї найбоєздатнішої східної армії. Історик Амміан Марцелін порівнював цю битву із битвою при Каннах, яка відбулась у 216 році до нашої ери між римлянами та карфагенянами, яких очолював Ганнібал Барка. Тоді римляни втратили більшу половину свого війська. Ті з римських вояків, яким вдалося врятуватись у кривавій м'ясорубці 378 року, втікли до Адріанополя, до якого від місця битви, до речі, було не багато не мало, а 14 кілометрів. Готи переслідували легіонерів, яким усе ж таки вдалося відірватись, і частину біженців місто встигло прийняти. Коли зачинилась міська брама, дехто з легіонерів залишився зовні міського муру та намагався дати відсіч готам, але чисельна перевага готського війська не залишила римським воякам шансів на виживання. Після того, як готи добили римських вояків, вони вирішують захопити та пограбувати Адріанополь. Готи мали намір захопити скарбницю імператора Валента, пограбувати саме місто, ну і, звісно, добити усіх, кого не встигли грохнути на полі бою. Атаку на Адріанополь готи розпочали перед світанком 10 серпня. На захист міста стали усі, хто міг тримати в руках зброю. Зі стін Адріанополя на готів полетіли каменюки, глечики з палаючою сумішшю, хмари стріл та списів. Так тривало до вечора 10 серпня, коли готи зрозуміли, що захоплення Адріанополя – це геть дурнувата ідея. Вони відступили, але для того, щоб відправитись грабувати сільську місцевість Фракії, Мезії, Македонії та південь Балканського півострову. Грабуючи місцевість, готам вдалося підійти до Константинополя, але пам'ятаючи про те, як вони відхопили на горіхи біля Адріанополя, підходити занадто близько до стін Константинополя готи не наважувались. Однак вони стали табором неподалік міста. Римляни не сиділи, склавши руки. Охоронці Константинополя розробили тактику, згідно з якої загони вояків скоювали, скажімо так, партизанські вилазки, атакували готів, а потім хутко тікали до Константинополя. На стінах міста вже були приготовані катапульти та лучники, які обстрілювали готів, що наздоганяли загони римських вояків. Таким чином обороняли Константинополь та не давали готам підійти до міста. Зрозумівши, що місто не захопити, готи згортають табір та готуються до відступу. Коли усі приготування до відходу добігали свого завершення, готів несподівано атакували сарацини, римські найманці, і атака сарацинів змусила готів хочеш накивати п'ятами від Константинополя.
Давні історики згадують цікавий епізод з цієї битви. Сарацини, вбиваючи готів, перерізали їм горлянки та пили їхню кров, і це не аби як лякало готів, які залишили обози з провіантом та навіть обози зі зброєю і втечею рятували світ сарацинів. 5 місяців після поразки римлян під Адріанополем східні території Римської імперії залишались без правителя. В той час імперією керували Граціан та його брат Валентиніан-молодший, але фактично імперію очолював Граціан, якому на той час підпорядковувалась уся римська армія. Граціан усвідомлював, що йому одному не впоратись із проблемами у Фракії та Мезії, тому було вирішено проголосити імператора східних територій. Новим імператором східних територій Римської імперії було обрано Флавія Феодосія, сміливого вояка та розумного полководця, який брав участь у битвах під командуванням свого батька, а пізніше за наказом імператора Валентиніана Старшого переміг сарматів на Дунаї. Що ж, 19 січня 369 року Флавія Феодосія було урочисто проголошено імператором. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про правління Флавія Феодосія, який відомий в історіографії як Феодосій Великий. Але перед тим, як розпочати, я хочу вже традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeaCoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. На початку свого правління війська Граціана та малочисельні війська Феодосія ненадовго об'єднались та завдали готським загонам декількох поразок. Після цих перемог Граціан, трохи підсиливши військо Феодосія, забрав свої легіони та відбув у свою резиденцію у місті Тревір, поближче до кордону на річці Рейн. Феодосію ж потрібно було набрати війська для боротьби з готами. Зробити це було дійсно складно. Перелякані римляни не мали бажання вступати у війська, адже вони добре бачили, на що здатні готські вояки на полі бою. Римські юнаки та чоловіки навіть калічили себе, відрубуючи пальці на руках, але Феодосія це не зупинило. Такі новобранці могли будувати табори і виконувати усю іншу брудну роботу. Наприклад, забирати поранених з поля бою. Першим, що зробив Феодосій, так це набрав легіони із синів ветеранів римської армії, адже вони ще, згідно наказу Діоклетіана, мусили служити у римській армії. По-друге, Феодосій сформував допоміжні легіони з нещодавно переможених готів, яким, до речі, платив заробітну платню.
По-третє, Феодосій почав масово приймати в армію тих готів, які тинялись територіями Фракії та Мезії. Звісно, теж не безкоштовно. Це дало свої результати. Допоміжні війська готів та римляни завдали повсталим готам Фрітігерна відчутних, але не остаточних поразок. У 380 році Феодосій прибуває у Фесалоніки, звідки керує війною проти готів. В тому самому році Феодосій важко захворів. Якою була ця хвороба, нам достовірно невідомо, але відомо те, що Феодосію було настільки погано, що він закликав до себе єпископа Фесалонік та прийняв хрещення. Згодом здоров'я Феодосія покращилось, і він вирішив раз і назавжди покласти край суперечкам між християнами нікейської та аріанських течій. У 380 році Феодосій видає едикт, згідно з яким офіційною релігією Римської імперії є християнство нікейської течії. Цитую. «Усі народи, що перебувають під управлінням нашої милості, повинні дотримуватись віри, переданої римлянам апостолом Петром, бо вона очищає і донині. Це є та віра, якої дотримується понтифік Дамасій, а також єпископ Олександрії Петро, людина апостольської святості. Дотримуючись апостольської святості, інакше кажучи, відповідно до вчення апостолів і Євангелія, ми повинні вірити в єдиного Бога Отця, Сина і Святого Духа, дотримуючись положення про те, що вони рівні за величчю, а також догмату про Святого Духа. Наказуємо, щоб слухняні цього закону називались християнами-католиками, всі ж інші вважаються безумцями і божевільними єретиками, а місця їхніх збіговиськ забороняється називати церквами. Кінець цитати. Дізнавшись про хворобу Феодосія, Фритігерн поновлює бойові дії у Фракії та Мезії. Східні римські легіони пручаються як можуть. На допомогу військам Феодосія імператор Заходу Граціан відправляє війська, очолювані полководцями Арбогастом та Баутоном, і, об'єднавшись, римські війська завдають значних поразок готам. У тому самому 380 році готські війська, пошматовані римлянами, ще тиняються Фракією та Мезією, але їхня доля вже вирішена. Римляни не дають їм закріпитись, а взявши в облогу, мордують голодом. В одній з таких облог помирає вождь готів Фритігерн. У 381 році Феодосій прибуває у Константинополь. Вже на третій день свого перебування у східній столиці імперії Феодосій звільняє аріанського єпископа столиці, а на його місце призначає нікейця Григорія. Окрім церковних справ, Феодосій не забуває і про державні. Він, як і будь-який новопроголошений імператор, проводить чистки у своєму апараті, звільняючи попередників, серед яких, до речі, було багато аріан, та призначає замість звільнених лояльних до імператора людей. А щоб армія і надалі вдало воювала проти римських ворогів, Феодосій підвищує податки для населення.
Історик Зосим писав, що податки були настільки обтяжливими, що римляни мало не віддавали останню подерту туніку, щоб не бути ув'язненими. Звісно, слова Зосима – це перебільшення, адже Зосим був язичником, який вважав, що імперію зруйнували саме імператори-християни, починаючи з Костянтина Великого. Але податки дійсно підвищили. У тому самому 381 році у Константинополь прибуває Атанаріх, один з вождів готських племен. Як ми пам'ятаємо, Атанаріх уклав мирну угоду з римлянами ще в часи правління Валента. А тепер, рятуючись від прибічників Фрітігерна, Атанаріх прибуває у Константинополь та просить про захист його народу у Феодосія. Владнавши усі питання, Атанаріх залишається жити у Константинополі, але через деякий час помирає. І Феодосій наказує влаштувати готському вождю похорони не гірші за похорони римського імператора. У 381 році Феодосій видає едикт, згідно з яким забороняються будь-які язичницькі ворожіння. Відтепер забороняються авгурії, тобто ворожіння за польотом птахів, гаруспіції, ворожіння по нутрощам жертовних тварин, та й і будь-яке жертвоприношення язичницьким богам. Також забороняється відвідувати язичницькі храми з метою ворожінь. Зауважимо, що храми не зачинялись. Їх можна було відвідувати як музеї, адже не одну сотню років у цих храмах зберігались твори античного мистецтва. Руйнувати язичницькі храми Феодосій заборонив. Поки що. Протягом 382 року Феодосій займався державними та церковними справами. На початку року у Константинополі було скликано Другий Вселенський собор, на якому остаточно засудили аріанство. Відтепер аріани – це єретики. У жовтні 382 року Феодосій завершив війну з готами, підписавши з ними мирну угоду. Згідно із цією угодою, готам дозволялось залишатись на території імперії як федератам, тобто готам надавали землю, вони мали своє незалежне управління, а натомість зобов'язувались забезпечувати римську армію готськими вояками. У той самий час на заході імперії Граціан видавав едикти, подібні до едиктів Феодосія. В Римі з приміщення сенату за наказом Граціана забрали статую богині Вікторії, перед якою римські сенатори приносили жертви перед початком усіх засідань. Дівам-весталкам скасували усі державні дотації на утримання як храму, так і атріуму Вести, тобто приміщення, в якому мешкали весталки. Гроші, які раніше виділялись весталкам, тепер виділяли колегії римських вантажників.
У 382 році Граціан втрачає спочатку свого сина, а трохи пізніше помирає і його дружина. Язичники вважали смерть сина та дружини імператора Граціана карою за гріхи проти їхніх божеств. Граціан недовго горював і вже за декілька місяців знову одружився, а після весілля виступив проти алеманів, які знову порушили кордон імперії на Рейні. Перебуваючи у військовому таборі навесні 383 року, Граціан отримує звістку, що у Британії римські війська проголосили своїм імператором Магна Максима, і той вже перетнув Ла-Манш та закріпився на території Галлії. Граціан, зібравши вірні йому легіони, вирушає проти Магна Максима. Війська Максима та Граціана зійшлись біля Лютеції, сучасний Париж. Якоїсь великої битви не відбулось, були незначні сутички, і вороги, скажімо так, придивлялись один до одного. І поки Граціан придивлявся, його війська зрозуміли, що повсталих більше, і вони точно переможуть у вирішальній битві, тому потрохи дезертирували у табір ворога. Граціан, бачучи, що його війська переходять на бік Максима, вирішує чкурнути з табору разом з найвірнішими вояками. Далеко Граціан не втік, його наздогнали у місті Лугдунум, сучасний Ліон, і 25 серпня 383 року Граціана було вбито. Як відреагував на ці події Валентиніан-молодший та Феодосій? Мати Валентиніана тягнула час та відправила до Максима єпископа Амвросія, який мав вести переговори від імені Валентиніана. У той час, поки Амвросій домовлявся з Максимом, війська Валентиніана займали вигідні позиції в Альпійських перевалах. У 384 році Феодосій відбуває з Константинополя в Італію і у Вероні зустрічається із посланцями Магна Максима. У ході цієї зустрічі Феодосій визнає Максима одним з трьох римських імператорів, і сторони домовляються про те, що вони зберігатимуть мир між собою, а у разі потреби, об'єднавши сили, боротимуться проти римських ворогів. Домовившись із Магном Максимом, Феодосій відбуває назад у Константинополь, адже йому потрібно вирішити питання з персами, які у Вірменії скинули римського ставленика. До перського царя Шапура III, який прийшов до влади після смерті свого батька Шапура II і незначної громадянської війни, було відправлено Флавія Стиліхона, одного з найкращих полководців. Стиліхон домовився із Шапуром про наступне. Римлянам відходить менша частина Вірменського царства, де керуватиме римський ставленик, а персам відходить більша частина Вірменії. Персів такий договір влаштовує. Наступні 2 роки Феодосій провів у Константинополі. У 385 році помирає донька Феодосія Пульхерія та дружина Феодосія Еллія Флацилія, яка народила імператорові двох синів – старшого Аркадія, а за рік до своєї смерті молодшого Гонорія.
У 386 році Феодосій керує військовими діями на кордоні, що проходить Дунаєм. Готи, які ще залишились за Дунаєм, не полишали надії приєднатись до своїх родичів на території імперії. Феодосій не надавав їм такого права, і вони вирішили вибороти це право силою. Римські війська під командуванням полководця Промота завдали готам поразки та відігнали їх за Дунай на поталу гунам. У 387 році одразу декілька варварських племен перейшли Дунай та атакували Панонію, яка підпорядковувалась імператорові Валентиніану Молодшому. Регенти Валентиніана вирішили, що для допомоги їм потрібні додаткові війська, і звернулись по допомогу до Магна Максима. А цей жук тільки того і чекав. Він вже давно мріяв перетнути Альпи, увійти в Італію та якимось чином відсапати собі території Валентиніана Молодшого. Щойно Магн Максим опинився на рівнинах річки По, він не пішов проти варварів, а разом із військом відправився у резиденцію Валентиніана у місті Аквілея. Валентиніану, якому на той час виповнилось лише 16 років, разом із своєю матір'ю та сестрою ледве вдалося врятуватись від Максима та втікти у Фесалоніки. Восени 387 року у Фесалоніки прибув і імператор Феодосій. На нараді було вирішено, що Магн Максим є зрадником, адже він першим пішов війною на Валентиніана. Наприкінці 387 року Феодосій одружується із сестрою Валентиніана Галлою, і цей шлюб ще більше зміцнює політичні стосунки між Феодосієм та Валентиніаном. Навесні 388 року розпочалась війна. Валентиніан очолив флот та через Сицилію прибув до гирла річки Тибр. Феодосій очолив військо і, взявши із собою молодшого сина Гонорія, висунувся проти головних сил Магна Максима. Війська Феодосія розгромили легіони Максима у двох битвах. Після цих поразок Магн Максим втікає до Аквілеї, але коли до міста підійшов Феодосій, Максим вирішує здатись, розраховуючи на імператорську милість. Але Феодосій не був поблажливим до зрадників. Феодосій не віддав наказ на страту Максима. Імператор віддав його на поталу своїм військам, які добряче над ним познущались, ну а потім відрубали Магну Максиму голову. Щоб назавжди поставити крапку у цьому протистоянні, Феодосій наказав стратити сина Магна Максима Віктора, якого Максим вже встиг проголосити своїм співправителем. Віктор в той час перебував десь на теренах Галлії. Його знайшов та вбив один з полководців Феодосія на ім'я Арбогаст.
Після загибелі Максима та Віктора імперією формально керували троє Августів – Феодосій, Валентиніан Молодший та син Феодосія Аркадій, якого було проголошено Августом ще у 384 році. Але фактично імперією керував лише Феодосій, адже Валентиніанові було 17 років, а Аркадію лише 11. Після смерті Максима та Віктора Феодосій протягом 3 років перебував у Італії, де своєю резиденцією обрав Медіолан, сучасний Мілан. Валентиніанові призначили нового радника, того самого Арбогаста, який відправив у засвіти сина Максима, і Валентиніан відбув у Вієнну. Сам Феодосій вирішив завітати в Рим, але його перебування у столиці західних територій імперії було нецікавим та недовгим, і він повернувся у Медіолан. Саме тоді, коли Феодосій перебував у Медіолані, у його житті сталася ще одна цікава подія, про яку ми не можемо не згадати. Його, імператора, який проголосив християнство офіційною релігією Римської імперії, відлучили від церкви лише через один наказ імператора. Річ у тім, що у Фесалоніках під час заворушень було вбито Бутеріха, командуючого військами цього міста. Але чому у Фесалоніках розпочались заворушення? А розпочались вони тому, що було ув'язнено популярного візника, який неодноразово перемагав у перегонах на колісницях. Ув'язнили його за те, що він чи то зґвалтував раба Бутеріха, чи то прагнув статевих стосунків із самим Бутеріхом. Але менше з тим, у Фесалоніках заворушення. Одного дня прихильники ув'язненого візника підкараулили Бутеріха, коли він був без охорони, і, приставивши ножа до горлянки, вимагали негайно звільнити їхнього кумира, але Бутеріх відмовив. Недовго вагаючись, Бутеріха вбили. Коли звістка про вбивство Бутеріха надійшла до Феодосія, він наказав жорстоко розібратись із заворушеннями. За декілька тижнів після початку заворушень влада Фесалонік влаштовує перегони на колісницях, а для римлян перегони – це неабияке свято. Коли на іподромі не було порожнього місця, усі входи та виходи було перекрито, а вояки міського гарнізону влаштували справжню різанину. У цей день на іподромі у Фесалоніках було вбито декілька тисяч чоловік. Ось саме через цей наказ єпископ Амвросій відлучив імператора Феодосія від церкви. Феодосія прийняли до церкви лише 25 грудня 390 року, коли він публічно вибачився за своє діяння.
У лютому 391 року Феодосій видає едикт проти язичників. Едикт наказував, цитую: «Нехай ніхто не плямує себе жертвоприношеннями, нехай ніхто не вбиває невинних тварин, нехай ніхто не входить у язичницькі капища, щоб оглядати їх і дивитись на портрети богів, створені рукою людини. Бо хто вчинить ці злочини, нехай знає, що спіткає його кара Божа і людська». Тобто, починаючи з 391 року, усе, що було пов'язано з язичництвом, було заборонено. І цим негайно скористались християни Олександрії. Олександрійський єпископ Теофіл вирішив перебудувати один чи навіть декілька язичницьких храмів. Це, звісно, не сподобалось язичникам, і вони розпочали заворушення. Християни встали на захист Теофіла. У ході цих заворушень язичники зачинились у Серапіумі, храмі Серапіса, прихопивши із собою християн у якості заручників. Тих християн через декілька днів принесли в жертву Серапісу. Міська влада намагалась якось домовитись із повсталими язичниками, але прибічники старої релігії ніяк не йшли на контакт. Тоді було вирішено повідомити імператора про події у Олександрії. У своєму зверненні до Феодосія Теофіл просив імператора бути милосердним до повсталих язичників та не засуджувати їх до страти. Але в той самий час Теофіл наголошував на тому, що храм Серапіса як осередок повстанців потрібно знищити. Феодосій відповів згодою на всі прохання Теофіла. І тоді почалось. Римська армія не сильно зважала на те, щоб не вбивати язичників. Усі, хто хоч якось криво подивився на вояків, вбивали. Після того, як територію було зачищено від повстанців, храм Серапіса перетворився на порох. У 391 році Феодосій залишає Медіолан та відправляється у Константинополь. Дорогою він встигає накостиляти готам на Балканах і у листопаді цього ж року прибуває у столицю. Під час свого перебування у Константинополі Феодосій наказує збудувати церкву на честь Івана Хрестителя і у 392 році особисто відправився у Халкедон, де ще за правління імператора Валента було знайдено відрубану голову того самого Івана Хрестителя. Імператор загорнув голову Хрестителя у імператорський плащ і урочисто вніс цю християнську реліквію у храм на честь святого. Чи була ця реліквія справжньою головою Івана Хрестителя? Нам невідомо. У тому самому 392 році у Константинополь надходить сумна звістка. Імператора Валентиніана Молодшого знайшли повішеним. Офіційно повідомлялось, що Валентиніан скоїв самогубство, але подейкували, що імператора Заходу вбили за наказом його радника Арбогаста.
Феодосій наказав провести розслідування, але довести провину Арбогаста не вдалося. Зазначимо, що Арбогаста підозрювали недаремно, адже між ним та Валентиніаном неодноразово виникали суперечки. Річ у тім, що Арбогаст, як радник Валентиніана, висував на посади потрібних йому, тобто Арбогастові, людей. І дійшло до того, що Валентиніан залишився формальним правителем, тоді як вся влада насправді була у руках Арбогаста. Під час одного із засідань Арбогаст витягнув меч і на очах Валентиніана та усіх присутніх вбив одного з чиновників, який занадто перечив Арбогасту. На наступному засіданні Валентиніан передав Арбогасту наказ про його звільнення. Арбогаст лише засміявся та зі словами «Не ти мене призначав, так що не тобі мене звільняти» на очах присутніх розірвав наказ імператора. За декілька днів імператора Валентиніана знайшли повішеним. До серпня 392 року західні території Римської імперії залишались без правителя. Арбогаст, не дочекавшись призначень від Феодосія, проголошує імператором Флавія Євгенія. Феодосій розумів, якщо він не визнає Євгенія імператором, то буде війна, яка зараз нікому не була потрібна. Феодосій спочатку тягне час, але пізніше усе ж таки визнає Євгенія імператором західних територій імперії, а сам готується до війни. Феодосій вдало маскує формування нових легіонів. Свої дії він пояснює нападами готів через Дунай. Коли Арбогаст та Євгеній йому запропонували допомогу, Феодосій відмовив, стверджуючи, що їм самим не завадить набрати декілька легіонів, адже варвари на Рейні поводились неспокійно. Лише на початку травня 394 року Феодосій очолив армію та вирушив з Константинополя швидким маршем. Вже наприкінці липня Феодосій підійшов до Альп та почав готуватись до нападу на ворога. Вороги теж не сиділи, склавши руки. Перша велика битва відбулась 5 вересня 394 року. У цій битві було вбито майже 10 тисяч вояків Феодосія. Східний імператор відступив, але для того, щоб вже 6 вересня з новим, більш чисельним військом розбити війська Арбогаста та Євгенія. В ході цієї битви один з полководців Євгенія перейшов на сторону Феодосія, а самого Євгенія схопили та стратили. Відрубану голову Євгенія насадили на довгу палицю та носили так, щоб її бачили вороги. Арбогаст врятувався втечею, але через декілька днів покінчив життя самогубством, коли його оточили вояки Феодосія. Після перемоги над Арбогастом та Євгенієм Римською імперією формально керували троє Августів – Феодосій та двоє його синів – Аркадій та Гонорій. Хоча насправді уся влада була в руках Феодосія. Таким чином, імператор Феодосій був останнім єдиним правителем усієї Римської імперії.
Наприкінці 394 року Феодосій прибуває у Медіолан. Здоров'я імператора підірвала остання військова кампанія, і він тяжко захворів. Феодосій наказує привести до нього молодшого сина Гонорія, а Аркадію наказує залишитись у Константинополі. Гонорій прибув у Медіолан 15 січня 395 року. На честь його прибуття і на честь перемоги над Арбогастом та Євгенієм 17 січня було організовано перегони на колісницях. Відкривали перегони Феодосій, до якого ніби повернулись сили, та його син Гонорій. Феодосій слідкував за перегонами до обіду, а після того, як він перекусив, його самопочуття погіршилось. У той день, 17 січня 395 року, біля ліжка імператора Феодосія стояли син Гонорій, донька Галла Плацидія, командуючий військами Флавій Стиліхон та єпископ Амвросій. Відчуваючи свою смерть, Феодосій просив Стиліхона піклуватись про його дітей, а до Амвросія промовив: «Я возлюбив». І після цих слів віддав свій дух у руки Господа. Феодосій не залишив офіційного заповіту, але і так усе було зрозуміло. Старшому Аркадію відійшли східні провінції імперії, а Гонорію – західні. Але про їхнє правління ми поговоримо в одному з наших наступних епізодів. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.